В Донецьку лунають вибухи, почастішали польоти авіації, так повідомляє міськрада. Місцеві жителі кажуть про вибухи в Кіровському районі. Ситуація в Луганську теж залишається напруженою. Терористи продовжують обстрілювати міста. Речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко каже, з моменту бойових дій з зони АТО виїхало майже сімдесят тисяч людей, в тому числі близько двадцяти чотирьох тисяч дітей. Що відбувається на сході країни, далі в сюжеті.
Це відео з Донецька. Після нічних артилерійських пострілів тут зруйновано житлові будинки, кіоски, продуктові магазини. Терористи найбільше обстріляли Кіровський і Петровський райони.
Это ребята.
Це вже в Луганську, його також уночі і вдень обстрілювали терористи. Місцевий житель Всеволод Філімоненко телефоном розповів. У місті вже довго немає води, світла, проблеми з мобільним зв'язком. Два тижні з житлових кварталів не вивозять сміття.
А, с продуктами ситуация очень тяжелая. Хлеб, если и появляется в магазинах, то появляется рано утром. Если его не успел купить э, человек, да, то дальше в течение дня он его может приобрести только у так называемых спекулянтов, которые перепродают уже буханку до там, двадцати-двадцати пяти гривен э, за одну штуку. Такая же ситуация со всеми остальными продуктами. Очень тяжело найти мясо, молочные продукты найти практически невозможно в продаже.
На Луганщині терористи з градів обстріляли сили АТО в районі селища Красний Яр. З мінометів блокпост біля населеного пункту Савівка. Про це розповів речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко.
Росія накопичила на кордоні з Україною близько двадцяти тисяч військових і може ввести їх під виглядом миротворців. Про це йдеться в офіційній заяві НАТО. В організації наголошують, що Росія може використати свої війська під прикриттям гуманітарної чи миротворчої місії.
На сході терористи викрали трьох представників Червоного Хреста. Речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко сьогодні оприлюднив радіоперехоплення розмови бойовиків.
Алло, с Красным Крестом что делать?
Ну, там же ж разобрали, что в утыгарню их.
Э, Ну, э, у нас трое сидит э, людей. Один водитель и один переводчик и один работник этой фирмы. Э, Нам их куда? Нам их закрыть внизу или... Объяснение с них взяли, они написали.
Сказали. Сказали, первый сказал, чтобы они сидели, вот хай сидят.
Всі перемовини – це буквально день-два максимум. В розмові мова йшла про трьох представників цього, цієї організації. Насправді, скільки їх зараз там знаходиться, у нас інформації немає.
В ер ен бе о кажуть, коло оточення навколо російських найманців в районі Стаханова, Алчевська та Луганська звужується. Бойовики намагаються прорватися з оточення, але безрезультатно.
Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.
Аліна Орищин, Перший національний.